Ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого українці провели у молитвах і сподіваннях на мирне врегулювання конфлікту. Втім, вже наступного дня почали з'являтися новини про несистемні порушення режиму тиші з боку бойовиків. Як повідомляють у Генштабі, за минулу добу терористи близько сотні разів завдавали ударів по Дебальцевому та навколишніх селищах, використовуючи практично усі види зброї. За оперативними даними від своїх кураторів, вони отримали наказ за будь-яку ціну взяти Дебальцеве. Тут на опорних пунктах несуть службу бійці сорокового мотопіхотного батальйону. Вже після оголошення перемир'я позиції криворізького підрозділу обстріляли танки противника. Інформацію про обстріл підтвердив виконуючий обов'язки речника Генштабу Збройних сил Владислав Селезньов. Впродовж неділі в соцмережах лунали тривоги щодо іловайського дежавю, відсутності вчасної допомоги, обговорювалися інші суперечливі факти. Втім, сьогодні зранку на офіційному сайті Міноборони з'явилося обнадійливе повідомлення. Ситуація в районах дислокації сорокового батальйону залишається динамічною. У відповідь на атаки бойовиків була застосована артилерія, танки бойовиків були змушені відступити. Обстановка керована, сили АТО готові до відбиття атак, можливість доставки боєприпасів і продовольства на ці позиції існує. Повідомити деталі того, що відбувається, у прес-службі Міноборони відмовилися. Почути конкретику за телефоном прес-служби АТО нам також не вдалося. Своє бачення ситуації прокоментував перший комбат батальйону Олександр Мутрій.
Под Дебальцевом сложилась очень сложная ситуация для сорокового мотопехотного батальона. На их опорных пунктах, где проходят службу, они совместно со сто двадцать восьмой и ряд под-, подпорядкованных подразделов. Каждый день ребята выходят на меня и просят с помощью, чтобы им оказали помощь непосредственно руководство. Также, чтобы их не забывало и старое командование и всячески этому, этому помогало. Мы, в свою очередь, связываемся, на кого это возможно, и призываем всех, чтобы повернулись, посмотрели на сложившуюся оперативную обстановку и оказали помощь личному составу сорокового батальона.